Цими вихідними у манежі спортивного комплексу «Політехнік» відбулись фінальні матчі Вищої ліги чемпіонату Кременчука з футзалу. Атмосфера на майданчику була напруженою. Кожна команда мала лише одну мету – здобути перемогу та підняти над головою Кубок чемпіонів. Гравці продемонстрували високий рівень майстерності, злагоджену командну гру і справжню жагу до перемоги. Та у вирішальному матчі все вирішили точність, витримка та командний дух. У драматичному фіналі команда «ТАС» здобула перемогу над минулорічними чемпіонами – командою «Адвокат і Ко», завершивши матч із рахунком 3-2 та здобувши Кубок Білиха. Саме ця перемога забезпечила їм перше місце та звання чемпіона Вищої ліги.
Наразі нагороджували вищу лігу чемпіонату міста Кременчука. Перше місце посіла команда ТАС, друге місце посіла команда «Геологія», третє місце посіла команда «Нафтохімік». Наступного тижня буде нагороджуватися друга ліга і перша ліга.
В такі складні для нашої країни часи варто підтримувати всі спортивні ініціативи, адже, безперечно, це сприяє підтримці здорового духу серед громадян. Дякуємо нашим захисникам за можливість проводити подібні заходи та вітаємо команду ТАС із заслуженою перемогою. Бажаємо їм натхнення, сили та нових спортивних досягнень. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.